Вітаю на каналі. Сьогодні я розповім історію, як я придбав лот на eBay з гаражного розпродажу за рекомендацією одного з підписників цього каналу. Дуже дякую Віталію. Лот був в невідомому стані. Я зараз вам покажу відео, що в результаті я отримав. Тобто це от такий, всередині був фотоапарат Pentax зі штатним об'єктивом п'ятдесятиміліметровим, а також з зум-об'єктивом двадцять вісім п'ятдесят. І ще там була е, якісь ремішки, спалах, бленда. Одним словом, все-все необхідне. Е, видно, що в доглянутому стані супер. Е, після того, як я отримав цей фотоапарат, ось він є, я, ну так склалося, що я мало що з Pentax доводилось мені працювати. Здебільшого це а, мій улюблений, якщо ми говоримо про тридцятип'ятиміліметрову плівку, це мій улюблений Nikon еф ем, який мені подарували колеги на роботі, і яким я зараз із задоволенням, а, на який я зараз із задоволенням знімаю. Також був знайомий там Canon, Olympus, а от Pentax якось мені ніколи не доводилось мати в руках. Е, попри те, що, як мені здалося, що цей фотоапарат був в хорошому стані, я обов'язково його відправив на сервіс, тобто до людини, яка може його почистити і проклеїти там поролончик, щоб нічого не було, почистити всередині. І вам завжди рекомендую, якщо бажаєте не зіпсувати досвід користування фотоапаратом, незалежно де ви його берете, ну, це стара техніка, обов'язково відправляйте на сервіс, щоб вам почистили, подивилися, а вже лише після цього ви можете спокійно собі користуватись із задоволенням. Отже, Pentax. Ну, по-перше, я завжди думав, що еф ем невеликий фотоапарат, але подивіться. Ще зараз попробую показати. О, різниця по розміру. Тобто він менше і легше за, за Nikon. Тепер, що тут є? У вас є можливість виставити ай ес о плівки. Для цього потрібна батарейка. Звичайна, там дві звичайні батарейки простих, які можна знайти. Він працює в автоматичному режимі. Тут є авто. Тобто у нього режим в пріоритеті діафрагма. Ви виставляєте, яка діафрагма вас цікавить, а він вже для вас підбере необхідну витримку. Також тут є режим Одна сота. Він необхідний для роботи зі спалахом. Або якщо у вас немає батарейок, то тоді завжди буде спрацьовувати одна сота. І бол, тобто довга витримка. Так? Дуже компактний, дуже приємно, приємний в користуванні, гарний об'єктив. А, мені сподобалось. Ось. А, зараз я спробую показати, як це відбувається. Пізніше я також глянув, скільки такі камери в нас можна купити на O L X. Ну, доволі цілком адекватна ціна на них. Тому я би наполегливо радив, наприклад, новачкам, які тільки-тільки вивчають фотографію плівкову, подивитися в сторону ось такого, з такої камери. Буде набагато простіше, наприклад, з витримками, з підбором правильної експозиції. Ви отримаєте якісну надійну камеру. Ну, не найкраще брати якийсь, не знаю, умовний старий зеніт, щоб починати з нього вчитися. Краще от взяти ось таку камеру. Супер. Просто ідеальний варіант для новачка. Єдиний момент, що мені, скажімо так, не сподобалось, ну, або, скажімо так, є зауваження до цієї камери, коли доволі динамічна якась сцена, то він швидше вам не дотримає, тобто зробить а, недосвідченим кадр. Але я тут вже знайшов вихід. Я коли бачу якусь динамічну сцену, то я тоді роблю, тут є експокорекція, я ставлю от або ікс два, або ікс чотири, коли взагалі багато-багато білого. Тобто це можна трошки, головне призвичаїтися і можна трошки це питання вирішити. І так, що ж, мій висновок. Я дуже радий, що придбав цю камеру. Я вам всім рекомендую, коли ви купуєте старі фотоапарати, обов'язково віддавати їх на сервіс. І я також раджу новачкам подивитися в сторону от таких напівавтоматичних, автоматичних, напівавтоматичних фотоапаратів, щоб з них почати свій шлях у аналогову фотографію. В кінці традиційно я кину кілька фотографій, які я вже встиг зробити на цю камеру. Вам усім гарного та безпечного дня. Допомагаємо армії. До побачення.